Ех, зранку вставати тяжко буває після того, як побухав, але е, це воно йде корисно. В неділю добрий ранок, того що ти собі такий йдеш, от взяв, вдома поприбирав після вчорашнього. Е, пішов вже по справах до магазину, прогулятися. В неділю завжди добрий ранок в мене. Це все мене радує. Так що всім доброго ранку, смачного сніданку. Ах, а так. Е, в наступних відео я розкажу про історію е, того, як я став пролом, як я став таким популярним. Не буде жодної теми, яку б я не заторкнув би. Постараюся по порядку. Угу. Так що чекайте наступного відео, а я його буду потім так додумувати.